Внаслідок негоди, яка в нас виникла буквально минулої доби, в нас відбулося різке підняття води в двох річках. Відповідно, відбулося підтоплення населених пунктів, зокрема, це Львівський район, потім вже місто Львів. І станом на сьогодні ми маємо вже пошкоджене підтоплення в 12 громадах нашої області. Станом на сьогодні працюють наші підрозділи по відкачці води, це переважно присипні ділянки, це паркінги, це якісь підвальні приміщення, де знаходиться вода. Якраз на цих місцях працюють наші підрозділи по відкачці. Якщо говорити про Львівський район, він, напевно, найбільше постраждав, і зосередитись більш глобальніше, це, напевно, селище Зубра, селище Сокільники. Ці райони найбільше постраждали, тому що в Зубрі протікає якраз одноіменна річка, яка різко підняла свої води, відповідно, відбулося підтоплення будівель. Ну, найперше, коли прибули на місце події, провели обстеження, подивилися, які будівлі найбільше пошкоджені і яким людям потрібно першочергово надати допомогу. З таких першочергових заходів це була одна будівля, де потрібно було рятувати людей. За допомогою плавзасобів, тобто лодки, було забрано двох дорослих людей і троє дітей. Загалом протягом всієї праці врятовано було 8 осіб, з них 5 дітей, яких потрібно було транспортувати з допомогою плавзасобів. Решта – це проводилась відкачка води в тих місцях, де це було можливо, тому що де стояв суцільний рівень води, відкачувати не було можливості води, тому що не було куди її відкачувати. А потім, коли рівень почав спадати, з'явились вже локації, де можна проводити відкачку, і підрозділи до сих пір там працюють. Основна проблема, чому саме відбулося таке різке підняття води, це велика кількість опадів, яка випала. Це аномальна кількість опадів для нашого регіону. Відповідно, річки дуже різко підняли води в цих річках, і вони не мали куди діватись, тому що русло річки обмежене, і почалося розтікання на заплави. Відповідно, це підтоплення і ділянок, це підтоплення і доріг. Тобто це, напевно, основна причина – це випадання великої кількості опадів. Зі світлом ситуація нормалізовується. Зараз підрозділи обленерго працюють по підключенню населених пунктів, які були відключені внаслідок негоди. Спрацювання, основна причина відключення – це було спрацювання автоматики. Зараз це проводиться об'їзд і включання цих населених пунктів до електромережі підключення. В нас внаслідок цього підйому рівня води було загалом підтоплено дві дороги місцевого значення. Але станом на вечір вже ці дороги були повністю розблоковані, і на момент їхнього блокування був організований об'їзд для того, щоб можна було об'їхати іншими альтернативними шляхами. Тобто загалом блокування такого, що повністю були непроїзні якісь ділянки, неможливо було їх об'їхати, дістатись до якогось населеного пункту, такого не було. Дощі, на жаль, у нас будуть і на наступний тиждень, через місяць, через два, тобто до дощу ми завжди готові. Можна сказати, що надіємося, що таких великих кількості опадів в нас не буде, але підрозділи ДСНС завжди готові, тобто в нас є мотопомпи, в нас є плавзасоби, ми готові реагувати, у нас є резерв техніки, резерв людей, тобто проблема з залученням у нас немає. Єдине тільки в кількості цих опадів. Оскільки ці опади були аномальними, я не думаю, що вони повторяться через тиждень знову, тому що зараз ми маємо тиждень спекотної погоди, І впевнений, що ця вода, яка зараз є, вона вся нормалізується, зійде до свого нормального рівня в річках, і це дозволить наступну зливу просто пройти по руслах річок, і не буде розливу на інші території. Зрозуміло, коли піднімається рівень річок, і люди бачать, що йде стрімкий підйом рівня річок, а це переважно люди, які живуть на берегах річок. Вони знають, в яких місцях розливається річка, коли вона розливається. Відповідно, зрозуміло, що якщо є можливість, бажано покинути свій будинок до того, як він буде підтоплений. Бажано з собою взяти документи, взяти запас речей, які необхідно, тому що зрозуміло, що день-два, можливо, і не буде можливості повернутися. Це основна порада, тому що річки в нас не настільки стрімко піднімаються, щоб, наприклад, знести чи змити будинок. Тобто це є плавний підйом води. Люди мають час зреагувати і покинути будівлю. От як в цій ситуації, що в нас була, у нас не було критичних ситуацій, де потрібно було забирати людей, тому що їх топить. Це просто вода піднімалася і були діти, їх потрібно було забрати плавзасобом, щоб вони не йшли по цій воді. Тому і наші рятувальники надавали таку допомогу.